Як духи-паразити прив'язуються до людей через предмети? Розповім історію, від якої мурахи по шкірі. Як до мене причепився дух, прив'язаний до намиста з каменю хризоколла. Історія десятирічної давнини. Я вмію спілкуватися з елементалями, духами природи через камені, кристали. В одному з них в мене живе фея, яка навіть відобразилася в самому кристалі флюорита. Правда дивовижно? З нею можна поспілкуватися під час виходу з тіла на рівні духа. Але не тільки добрі духи можуть жити в кристалах. Одного разу я придбала намисто з каменю хризокола, майже бірюзовий, зелено-блакитного кольору камінь з чорними прожилками. Купила я його у дівчини Іванни, яка стояла в торговому центрі і виглядала дуже позитивною, поки я не познайомилася з нею ближче. Через деякий час я помітила, що буси з хризоколи начебто давлять на мене, стискають шию і приносять невдачі. Що ви думаєте? Щойно я вдягала намисто, як в мене псувався настрій, було відчуття, начебто мене заповнює темрява. Ось було в тебе всередині світло, і вмить воно починало згасати. Я думала, що мені це все здалося, і продовжувала носити нову прикрасу. Поки замість подолання страхів в мене їх стало ще більше. Мені почали снитися жахіття, та ледве не збила машина на вулиці. Щось коїлося в моєму житті, а я не розуміла, через що саме. Збіг? Не думаю. А що якщо я вам скажу, що темна сутність була прив'язана до каменю? І прив'язала його продавчиня, в якої я придбала це намисто. Вона часто носила різні прикраси з натуральних каменів, начебто щоб відчути їх та знайти хазяїна. До каменю був прив'язаний дух-паразит від цієї Іванни, тому мені постійно і не таланило, коли я вдягала це намисто. Уявіть, з кожним днем ставало все гірше і гірше. І потім я побачила, що начебто в лісі чи в парку, де любила гуляти продавчиня, в це намисто з її спини паразит-підселенець пересів на це каміння. Темрява у вигляді димки ввійшла в нього. В неї не було негативних намірів, але вона не знала, що у кристалів може бути лише один хазяїн. Дух шукав нове джерело енергії. Ось і все. Як тільки я це побачила, в ту ж мить викинула намисто на дорогу, воно розсипалося на частинки, і всі нещастя як рукою зняло. А ви впевнені, що в ваших прикрасах ніхто не живе?